Повії Кам'янця? Хто вони були? Це Зарванська, вулиця, з якої починався Кам'янець без маски. Чому Зарванська? Слово «зарвати» в давньому значенні зламати межу, внести хаос, зробити щось, що вже не зібрати назад. Саме такою стала ця вуличка. Межа, де закінчувались молитви і починались тілесні утіхи. Середина дев'ятнадцятого століття. Кам'янець на Подолі. Багате місто під Російською імперією. Офіційно суд, семінарія, адміністрація. Неофіційно борделі на Зарванській, про які знали всі. В місті сто п'ятдесят повій. Одна на кожні двісті дванадцять мешканців. Для порівняння, у Парижі один на дванадцять. Але Париж писав про це в романах, Кам'янець же мовчав. Так хто ж були клієнтами? Судді перед засіданням, купці після торгів, гімназисти на посвяту, священники під плащем нічної тиші. Ніхто не питав чому. Це просто було. Повії Кам'янця? Хто вони були? За переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році п'ятдесят два відсотки єврейки, тридцять вісім відсотків українки, решта польки, росіянки, навіть були чоловіки. Їх ділили на категорії. Повії першої категорії обслуговували елітних клієнтів. Їхній заробіток міг сягати дев'ятсот рублів на місяць. А тепер реальні порівняння. Повія першої категорії дев'ятсот рублів, наставниця борделю тисячу рублів, офіцер армії сто двадцять рублів, судовий чиновник шістдесят рублів, а от сільська вчителька лише двадцять п'ять рублів, служниця два-три рублі. Тобто одна ніч могла в борделі коштувати більше, ніж вся місячна зарплата вчительки. Та п'ятдесят відсотків прибутку дівчина віддавала пані наставниці, жінці, яка утримувала дім, слідкувала за порядком, видавала розклад і карала за порушення. Кого карали? У вісімнадцятому столітті за Речі Посполитої повій ловили і карали публічно, різками, тавром, вигнанням з міста. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році міський суд постановив бити біля ганебного стовпа на очах у громади, але в жодному вироку ні слова про чоловіків, які платили. Винна лише жінка. Завжди. Сьогодні Зарванська затишна, тиха, глянцева. На ній коледж культури, ресторани, сувенірні лавки. Але під цим каменем досі ховається пам'ять про сотні нічних історій, про жінок, яких не згадують у підручниках, і про те, як нічна бруківка пам'ятає більше, ніж міський архів. Пиши, і ми розкриємо двері ще ширше до будь-якої історичної хроніки.